У Сумах вперше провели змагання з легкої атлетики пам'яті дворазового олімпійського чемпіона та почесного громадянина міста Володимира Голубничого. Учасники показували майстерність у спортивній ходьбі, бігу на 100 та 800 метрів. Валерій займається легкою атлетикою 4 роки. Говорить, спорт загартовує характер.
Саме головне – це боротьба з самим собою на дорожці. Коли біжиш якусь дистанцію, вже нема сил і хочеться зупинитися, просто лягти, впасти і заплакати. А ти добігаєш, тому що треба результат.
За 4 роки Дарина взяла участь у низці змагань зі спортивної ходьби. Дівчина говорить, для неї це більше, ніж просте захоплення.
Відчуття, мабуть, свободи якоїсь навіть, тому що я можу виїхати кудись по Україні, поїздити, змагання ж не тільки обласні. І моя мрія така була.
Для досягнення високих результатів у спорті важлива мотивація. У цьому допомагає досвід відомих спортсменів, говорить друг Володимира Голубничого та тренер спортивної школи.
Они ставят перед собой высокие цели, задачи, и это как бы такие люди являются примером того, что такие цели достижимы. Тот же Голубничий, он начинал в 1952 году в первых соревнованиях по спортивной ходьбе, он даже проигрывал своему товарищу Эдуарду Третьякову. Но затем уже буквально через несколько лет он намного опережал его, потому что он целеустремленно шел к своей цели.
Спорт – це не просто змагання, де можна продемонструвати свої таланти. Міський голова говорить, під час війни це додатковий привід показати силу духу та міць українців.
Наші спортсмени, коли відстоюють ім'я нашого міста, вони більш мотивовані, тому що сьогодні обстрілюють в тому числі нашу громаду, обстрілюють поруч громади, які знаходяться з нашим містом, нашу область. Сьогодні 25 громад знаходяться в зоні бойових дій. То наші спортсмени, вони намагаються, як наші захисники, бути найкращими.
У змаганнях взяли участь більше 80 спортсменів різного віку. На завершення усіх учасників нагородили медалями та грамотами.
Переможецею змагань стала Чичикало Оксана з результатом 6:26,2. Переможцем наших змагань став Скринник Іван з результатом 4:57,5.
Новини СТС.
Відзавтра, 18 серпня, Укрзалізниця запускає ранковий регіональний потяг сполученням Конотоп-Київ-Фастів. Від Конотопу до Ніжина поїзд слідує з усіма зупинками, а від Ніжина до Києва із зупинками на станціях. Відправлення із Конотопу о 4:23, прибуває потяг у столицю о 8:23. У зворотньому напрямку відправлення з Києва о 17:19, а з Конотопу о 21:16. Вартість квитка становить 89-96 гривень, у залежності від дня тижня. Більш детальну інформацію можна дізнатися на сайті Укрзалізниці.
130 прильотів упродовж дня під ворожий обстріл потрапили 5 громад Сумщини. За день 16 серпня росіяни 12 разів відкривали вогонь по територіях прикордонних громад області. Близько 11 ранку ворог з гранатомета обстріляв Хотінську ТГ – 26 прильотів. З 15:10 з території РФ вівся мінометний обстріл Білопільщини – 20 прильотів. Ввечері зафіксовано ще 23 прильоти. Також громаду росіяни обстріляли зі ствольної артилерії. Після 15:00 ворог із мінометів та артилерії гатив по Миколаївській, Шалигінській та Краснопільській громадах. На щастя, без постраждалих. Ніч на 17 серпня минула тихо. У Сумах відбулися контрдиверсійні навчання. 17 серпня на території Сум провели комплексні контрдиверсійні заходи для запобігання та нейтралізації загроз розвідувально-підривної діяльності проти України. Про це повідомили в прес-службі управління СБУ в Сумській області. У заходах взяли участь підрозділи правоохоронних структур та Збройних сил України. Поліція громад Сумщини отримала 29 позашляховиків. У рамках реалізації проєкту «Поліцейський офіцер громади» 29 позашляховиків «Рено Дастер» передали до громад, які залучені до проєкту. Автомобілі укомплектовані набором необхідних речей, які допоможуть правоохоронцям оперативно та якісно виконувати свою роботу. Про це повідомив голова Сумської ОВА Дмитро Живицький. Наразі меморандум про співпрацю та партнерство підписали 33 громади області, 9 з яких розташовані на кордоні з РФ. Сумський тюг тимчасово переїхав і запрошує на вистави. Сумський обласний академічний театр для дітей та юнацтва тимчасово дає свої вистави у Палаці культури Сумського НВО, що на вулиці Горького, 5 у Сумах. 19 серпня актори відкривають новий театральний сезон ляльковою виставою «Івасик Телесик» та драмою «Таїна буття». Протягом 2 тижнів до 31 серпня глядачі можуть переглянути й інші вистави та казки у виконанні тюгівців.